Діво вірна, молись за нас. Вірна, та, котра завжди дотримує слова, та, котра є вірна даній обітниці, вірна своїм словам, вірна своїм рішенням, вірна в своєму житті, в усьому Богові, в цьому вірна, що Господь їй довірив, Марія, Божа Мати і наша. Отож від неї хочемо вчитися, в який спосіб бути вірним, як щось говорю, як щось кажу, як щось обіцяю. Дотримую слова, виконую те, що обіцяв, що обіцяла Богу і людям. Дотримую слова, якщо потрібно засвідчити, що мені залежить на цій людині, що мені залежить на цій справі, що мені залежить на покликанні, яке Господь мені дав, залежить мені на обов'язках моїх життєвих, бути вірним, не переставати йти дорогою в тракті дороги, не зупинятися посеред дороги, не зупинятися під час виконання якогось обов'язку чи праці. Вирішити і зробити. Бути вірним, бути вірною, перш за все, Богу. А якщо вірні людям, своїм обов'язкам, праці, родині, сім'ї, покликанню, то це і є вірність Богові. Тому приходимо до Тебе, Марія, щоб від Тебе вчитись, щоб з Тебе брати приклад, щоб Тобі довіряти, щоб завжди з Тобою йти в житті і щоб вчитися від Тебе. В який спосіб, особливо сьогодні, я хочу бути вірним. Я хочу бути вірною тому, що є для мене найважливіше в житті. Отож Бог на першому місці. Запитую себе, в який спосіб моя вірність це підтверджує. В який спосіб стараюся бути вірним, вірною. Отож, на чому полягає моя вірність? Маріє, провадь мене до Ісуса, вчи мене і заохочуй своїм прикладом, в який спосіб бути вірним, в який спосіб бути вірною перед Богом, бути вірною перед іншою людиною, перед моїм ближнім. Дозволь, Маріє, нам бути вірними, навчи нас. Навчи нас, в який спосіб сказати так раз і назавжди. Діво вірна, молись за нас.